Посада моя, в принципі, називається волонтер, але в плані того, чим я займаюся, я займаюся розселенням. Розселенням я займаюся в плані поселення людей в нашу допомогу Дніпра. Тобто у нас є
Тобто ми з вами почнемо з того, що це є центр допомоги.
центр допомоги транзитний, центр допомоги переселенцям. Що означає транзитний? Тобто ми надаємо первинну допомогу переселенцям, які прибули з зони АТО або Автономної Республіки Крим.
І це ми зараз у колишньому трамвайному управлінні, яке перебудовано під гуртожиток, так?
Да, в трим, трам... Ні, воно було, воно було трамвайним депо, і тут водночас жили люди, які працювали в трамвайному депо. Е, Перед тим, як ми сюди заїхали, воно два-чотири роки, воно навіть було без мешканців. П'ятиповерхова споруда в центрі Дніпропетровська, неподалік від залізничного вокзалу і автостанції. Ми вже шостого червня дві тисячі чотирнадцятого року створили допомогу Дніпра, тобто офіційно, і відразу в цю будівлю заїхали, тобто їм нам надали, для того, щоб ми мали можливість допомагати людям. Через те, що більше жодної такої організації немає в Дніпропетровську, яка може як єдине вікно там надати соціальну, медичну, юридичну е, там допомогу і зайнятися розселенням людей. Спочатку люди, коли приїжджають на залізничний вокзал, не можуть навіть не знати про, про наше існування. Але е, на залізничному вокзалі, на автостанції є багато вивісок наших банерів про те, що в допомозі Дніпра можна отримати допомогу, те, що тут можна залишитись, те, що це можна тут набратися сил, зібратися з думками, зрозуміти, куди далі йти. Тому що зазвичай, коли були обстріли, люди приїжджали розгубленими, вони взагалі не розуміли, по-перше, що сталося, по-друге, вони не розуміли, куди їм далі йти, і по-третє, вони взагалі не розуміли, яким чином вони можуть вийти з цієї ситуації. Тобто, зазвичай люди, коли приїжджають в Дніпропетровськ, ну, до війни вони приїжджали, то конкретно мали якусь мету, а це просто люди втікали від війни. Зараз трішки спокійніше, люди приїжджають уже з певними якимись планами, тобто тут чого простіше, через те, що менше обстрілів. Ну, коли от вес, е, ран, пізня весна, літо дві тисячі чотирнадцятого року і осінь, вони були дуже тяжкими. Ну і, зокрема, там кінець зими дві тисячі п'ятнадцятого року. Зараз все спокійніше, але дуже великий потік переселенців на Дніпропетровськ, в Дніпропетровську залишився. І потрібно з цими людьми займатися, тобто їм пояснювати, яким чином вони себе можуть тут за, е, застосувати. Фактично, за час існування нашої допомоги Дніпра ми надали близько ста тисячам переселенців допомогу.
Це як допомога в самому місті Дніпропетровську, так і допомога по області. Також ми навіть допомагали гуманітарною допомогою Києву. Постійно у нас близько п'ятдесяти волонтерів працює, а по області в нас є там невеличкі такі, е, навіть не знаю, як це назвати, осередки чи небайдужі люди, які знають, що ми можемо приїхати, і вони нам сприяють, де ми можемо там роздати гуманітарну допомогу і так далі. У нас мешкає е, та частина людей, які приїхали з першого дня в нас в допомозі Дніпра, це близько двадцяти людей, які е, вирішили, що вони поки що додому не будуть повертатися у зв'язку з тими обставинами, які там склалися. Хтось не може повернутися через те, що вони вели проукраїнську позицію, їх там розшукують, хтось не може повернутися у зв'язку з тим, що у них було знищене житло, і вони якби по мовчанню почали нам допомагати, їм почало це, по-перше, подобатися через те, що проти, проти своєї волі людина ж не буде допомагати. Вона розуміє, що такі люди, як, як от переселенці з Донбасу їдуть, вони розуміють, що їм потрібно. Бо ці люди, які зараз у нас є волонтерами, вони в першу чергу ставлять себе на місце новоприбулих. Вони розуміють, що спочатку люди не хочуть почути багато питань, вони просто хочуть, щоб їм показали, що тут їх люблять, що тут їх приймають. Тобто, вперше, коли людина перетинає кордон Дніпропетровської області, вона, мені здається, задумається над тим, як мене тут приймуть. Чи, бо там ж ведеться дуже серйозна пропаганда е, проросійська, про те, що тут дуже погано ставляться до переселенців, про те, що ми не любимо людей з Донбасу, що ми різні, да ми не різні, ми одинакові, ми всіх стараємося в найкращому чині і зустріти, і вислухати, і допомогти. Наших постійних волонтерів тут близько двадцяти проживає, а тран-, ті, хто їдуть нас транзитом, так само десь ще двадцять-двадцять п'ять людей.
А мешканців?
Тобто це воно, число варіюється в залежності,
Ні, ні, а ті, хто зараз живе з внутрішньо переміщених осіб, це скільки людей, які живуть по...
десь близько двадцяти п'яти людей живе.
З- е, Серед них є діти, дорослі.
Так, є діти, є дорослі, є навіть діти, які не, не відвідують ще дитячі дош-, дошкільні заклади, тобто, що вони, ну, то фактично весь день проводять з батьками. Е, діти е, тих переселенців, які в нас вже по-, протягом року проживають, вони влаштували свої, ходять в школу, тобто батьки їх влаштували в школи, вони їх вже там на різні секції водять. Тобто люди, навіть живучи в допомозі, вони не залишають своїх дітей, тобто вони і ними займаються, вони і розвиваються як особистість. Тобто волонтерський рух — це ж не просто, що людина приїхала і вико-, ми її використ-, допомога Дніпра використовує їх ресурс. Тобто щось вони здобувають, щось здобуваємо ми, щось здобувають їхні сім'ї. Тобто все це безкоштовно, вони ні за що не платять, і навпаки, ми навіть якимось чином стараємося в першу чергу е, ну, от, підтримати людей, які проживають у нас. Тобто в якому плані? В плані там десь якісь тренінги провести, там соціальну допомогу, там, е, психологічну. Матеріальну допомогу у нас для всіх одинакова. Ну, з приводу, кажу, там якогось соціальних, там, психологічних факторів стараємося тут, через те, що люди рік, тяжко рік бути без домівки, тяжко допомагати іншим і не зм-, не змогти допомогти собі, тому що якщо вони в допомозі Дніпра, значить все-таки в них щось десь трішки не склалося.